З 1 березня в Україні дещо зростуть пенсії. Уряд оприлюднив постанову, за якою виплати для пенсіонерів зростуть на понад 11%. Перерахунок стосується тих, хто вийшов на пенсію до кінця 2024 року. Максимальна сума підвищення півтори тисячі гривень. А якщо доплата менша за 100 гривень, держава її компенсує. Також з 1 квітня без додаткових звернень підвищать пенсії працюючим пенсіонерам. Нагадаю, нині розмір середньої пенсії становить трохи більше 5%. 5700 гривень. І більше про це розпитає Оксану Жолнович, міністра соціальної політики. Пані Оксано, я вас вітаю. Слава Україні. Героям слава. Отже, мінімальна та максимальна допустима сума доплати після проведення індексації. Яка вона? Навіть якщо вийде, щоб. Пенсія настільки невисока, хоча таких випадків практично не буде, що її перерахунок, тобто збільшення на 11% становитиме менше, аніж 100 гривень, то ми все одно пенсію збільшимо на 100 гривень мінімум. Тобто ми е, в межу збільшення ставимо 100 гривень. Але якщо пенсія, наприклад, 2000 гривень і 11 відсотків, 20, перепрошую, 1000 гривень і 11 відсотків від 20 тисяч, це буде 2000 гривень збільшення, то ми збільшимо тільки на 1500. Тобто верхню межу пенсій ми ставимо 1500, бо враховуючи військовий стан, наш обмежений ресурс і те, що ми хочемо саме найнижчого рівня пенсії проіндексувати, і на це нам потрібен додатковий ресурс, ми мусимо таким чином збалансувати. Якщо пенсіонер вже отримує пенсію з надбавками, як для такої категорії пенсіонерів розраховується індексація від усієї суми з надбавками чи від голої пенсії? взагалі то завжди індексувалася тільки так звана гола пенсія або та, яка обраховується за страховим стажем, і, і виходило, що ті пенсії, які мають дотяжки до прожиткового мінімуму, які мають вікові надбавки, вони по суті не збільшувалися, тому що е, збільшувався страховий розмір пенсії, але зменшувалася державна надбавка. а Загальна виплата залишалась такою ж самою. Це несправедливо, тому що ті люди. І так мають найменшу виплату, тому зараз ми індексуємо абсолютно всю пенсійну виплату. Тож вікові надбавки дотяжки вони будуть проіндексовані на розмір зростання на 11,5%. Вже підрахували скільки українців отримують підвищення, так би мовити, індексацію пенсії. В середньому це буде майже 600 гривень. В середні, середній приріст пенсії буде майже 600 гривень. Зрозуміло, в когось 1500, в когось 200, в когось 300 гривень, але в середньому в середня частка пенсіонерів отримає плюс 500, плюс 600 гривень. А яка кількість пенсіонерів отримає? Ну, загалом, це всі пенсіонери 9 мільйонів тих, які йдуть за загальним законом пенсійним в солідарній системі. Вони отримують своє підвищення, і воно відбудеться на 11%. Так само правоохоронні відомства пенсіонери 672 тисячі. Вони також отримають індексацію, 98 тисяч осіб, які отримують пенсію за Чорнобильським законом, 79 тисяч осіб, які отримують пенсії як особи з інвалідністю внаслідок війни. Ну і 23 Три тисячі тих, які мали спеціальні пенсії, як е, працівники органів місцевого самоврядування, державні службовці, вони теж отримають підвищення. Тобто, ми практично всі категорії пенсіонерів е, збільшуємо е, пенсії на рівень індексації на той відсоток, який ми зараз обрахували по формулі. Так само хочу звернути увагу, бо е, вказано було, що в е, сюжеті що не торкнеться індексація пенсій тих, хто вийшов на пенсію три роки тому. Ні. Тільки поточний рік, бо їх пенсія не встигла ще знецінитись. Але ті, які вийшли в 20-му, в 21-му, в двадцять році, і навіть 23-му, ми їм проіндексуємо пенсії, хоч минулих років не індексували, тобто не проіндексують 2024? й так. Тому що вона не встигла ще занизитись, бо за цей рік якраз і рахується зростання, а вона в цьому році вже була обрахована, по суті, з врахуванням, вже, скажімо так, цієї надбавки індексаційної. А всі попередні будуть обраховані для індексації. Пані Оксана, ще хочу уточнити: можливо, я пропустила, який буде розмір мінімальної пенсії після індексації? кожного свій розмір мінімальної пенсії. Найнижче найнижче. Ну, найнижче в нас сьогодні є по прожитковому мінімуму визначений, тобто, якщо особа має мінімальний страховий стаж. Це означає там менше ніж 15 років і завжди сплачувала мінімальні внески, то їй пенсія більше ніж 2600 гривень не виплачується. Але для тих, хто вже давніше отримував пенсію і має дотяжки там до трьох тисяч трьох з половиною також вікові, то звісно пенсія зросте. Тому мінімум він обраховується від прожиткового, оскільки прожитковий мінімум залишився таким, як є, то ми мусимо констатувати, що якби мінімум не збільшується. Але враховуючи те, що ті, хто отримували мінімальну пенсію в минулих роках, ми її проіндексуємо, то в кожного збільшиться принаймні на 100 гривень. Тому в кожної людини пенсія зросте. Вже підрахували скільки це обійдеться бюджету і чи є гроші закладені? Так, гроші закладені. Ми передбачили. Очевидно, ми б інакше не могли проводити цю індексацію. Загалом збільшиться бюджет на 57,5 мільярдів гривень. Із них половину коштів а це 30, майже більшу половину 35,2 мільярди гривень буде сплачено за рахунок тих коштів ЄСВ, які ми з вами всі сплачуємо. А 22,3 мільярди це будуть кошти з державного бюджету для покриття спеціальних пенсій. На завершення, а чи будуть, чи плануються ще якісь підвищення пенсій, зарплат? Наразі, поки не плануємо, нам дуже важливо забезпечити фінансовим е розрахунком і фінансовою спроможністю ці підвищення Вони є суттєво більше, ніж були в минулому році, бо в минулому році ми пенсії індексували на 8%, в цьому році 11,5%. Тож дуже важливо е ну, е не пообіцяти. Те, що неможливо виконати, зараз ми проводимо індексацію. Очевидно, ми би дуже хотіли ще збільшити пенсії і працюємо над цим в рамках наших робочих груп. Але поки це рішення, які напрацьовуються, тож я якби не готова їх анонсувати. Пані Оксано, я вам дякую за те, що знайшли час, аби з нами поспілкуватися. Це була Оксана Жолнович, міністр соціальної політики. Усі проекти подробиць та прямий ефір єдиних новин. Ви можете дивитися і на нашому Ютубі. А далі ефір продовжить Олександр Просяник. Він знає, що знаково відбулось на тепер.